Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto, и мы будем играть в Майнкрафт. Так довго роздумав, читав свою табличку. Алмази, золото. Я написав там алмази, золото, ну вже. Так, хорошо. Угу. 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 Так, ладушки. Так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити. Ми будемо сьогодні. Давайте нарубаємо дерева, оскільки в цій серії ми просто нарубаємо дерева і щось так подумаємо. Я то знаю, що ми будемо робити, але я вам поки що не скажу, поки ми нарубаємо дерево. Просто так, просто. І всі тут дерева позрубуємо і все. Тому що я люблю, що коли дерева зрублені. І взагалі люблю дерево. Дерево то це моя, так скажем, стихія для построек. Так, хорошо. Я вже довольно звик до цього стекла. Думаю, воно трошки вже тут більш мені пристосувався до нього. Так, хорошо. Зрубаємо, зрубаємо. Все. Ай, ай, ай. Так, хорошо. Ну, давайте, давайте, давайте ми. Ну, тут більше ніяких таких дерев високих немає. Ну, давайте ж це зробимо. І ще, напевно, твоє зробимо. І ще це. Ні, це ні. Це нам не підходить. Все. Ми зробили дерево, і тепер ми будемо. Ні, ще того, отого, воно таке два блока, от бачите? Раз, два. От, раз, два. Куриця, що ти там робиш? Тебе вбити? Без проблем. Я цим мечом прямо зараз тебе срачу. Спасибо. Так, хорошо. Ми копаємо. <laughs> Ну, це привичка. Рубаємо далі. Та розвалюха стоїть собі. Якщо ви бачите, що я такий, ну, там, ну, чи буду шмаркати, чи ще щось, то це я чуть-чуть приболів, ну, думаю, ви не будете ну, зважати на це увагу. Так, хорошо. Так, добре. Давайте ми поставимо цю ерундяшку сюди. Во. Не сюди, сюди.
І хто це? Там. А, це моя сестра, я думаю. Так, от все, в принципі, я. Блін, курицю забув піджарити. Я люблю, щоб все було як все. Ну, все красиво було. Так, все. Чекаємо, поки куриця піджариться. Все. Майже, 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 майже все. Куриця піджарилась. І думаю, що вона сюди її покладемо. Все. Ми йдемо строїти, зараз я вам скажу, що. Ми йдемо строїти ферму. Хто здогадається, що яку ферму. Ми будемо строїти ферму картошки, да? Да. А може і ні. Ні. Мені кажется, що я не хочу строїти ферму картошки, бо, ну, я бачу, що ніхто її, в принципі, не строїть. Ну, я строїв. Я взагалі любив ферму картошки, коли як його? Коли строїв деревню колись в себе в Майнкрафті. Ну, зараз мені не дуже це треба, тож ми просто будемо строїти ферму лута. Да-да-да. Давайте подивимося, де ми будемо її строїти. Ой-ой-ой, ще басейн треба построїти буде потім. Ну, це вже потім. Ага. Угу. Угу. Де ж ми її построїмо? Це довольно такий странный вопрос, но я не знаю, де ми її построїмо, но я даже представьте собі не можу, де я її построю. Я так собі розмислюю, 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 що можна построїти. Басейн це ясно. Я зараз перегадаю минуту, минуту. Фонтанчик можна построїти. Тір можна построїти, школу можна построїти. Ну, зараз нам більше треба ферма лута. Або давайте все-таки быстренько. Ні. Зараз ми, наверное, ферму. А може, давайте быстренько посадимо цю картошку і не будемо паритися за нею, бо то, що я щось не можу поняти, що я хочу. Так, де наша мотига? Тут нема. Значить, там. Да, є вона тут. Вот наша мотига. І нам треба ще земля. Земля у нас знаходиться отут. Беремо землю. 32 штуки, ні, ще чуть, все. Ми взяли землю і треба спати. Ну я не хочу спати. Так, що?
Що ми тут будемо, де ми її будемо строїти, як завжди, на нашому задньому дворику. Блін, все-таки треба поспати, але я не хочу її спати. Так от, ми будемо її строїти тут. Я вже вибрав місце, коли тут розглядав, коли казав, що ми построїмо ферму луту, ну я трошки так подумав. Якщо я вже тут почав строїти так всякі растіння ферми, то значить треба вже докінчити це. Так, хорошо. Так. Ще треба потім ферму морковки построїти, но це, звісно, вже буде потом. Все, кінчається моя лопата. І якраз мені треба піти за деревом. Бо я думаю, хто знає, як я люблю строїти, обкладати, коротше, ферму деревом і все. Це моє улюблене, так скажем, фермі лута. Я люблю обкладати, бо того, що воно так красиво смотриться. Смотриться. І поспали, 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 поспали. Мене там не видно? О, кстати, мене там тільки що було видно. Що-що? То моя курі... Я! What? Що ти там робиш, куриця? Ой-ой, ой, треба зробити мені лопату. О, у мене залізо кінчається, треба вже потім з цими фермами закінчувати і лута, і такі ферми, бо то, що нам треба вже в шахту сходити. Так, менше балакай, більше діла. Менше балакай, а більше роби. Так. Блін. Так, все, в принципі, все. Я сказав все, в принципі, все. Странно, конечно, бо я просто спішу, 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 спішу. Так, лопата, лопата, все зробили. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Все, йдемо, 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 йдемо. Ай, ой, заплутався. Так, де це ми, де це ми? Угу. Добре. У нас є одна картошина. Окей. <laughs> Як би це странно не звучало, но це правда, у нас є одна картошина, і нам цього недостатньо. Но ми посадимо одну, а потім вже подивимося. Так, строїмо сюди таку. Так, так. Тут у нас получается. Тут, да, в принципе, нормально. Так, давайте мы тут будем сюда, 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 сюда. И сюда, и сюда, и сюда, и сюда, сюда. И сюда, и сюда, и сюда, и сюда, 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 и сюда. І ще сюди, і ще сюди, і ще сюди, і ще сюди. Все. Ми закінчили, ми закінчили, ми закінчили. Там, да, блін, <laughs> впав.
Так. Ні, тут нам не буде, наверное, ставити. Ні, тут у нас буде водичка. Наша водичка буде. Да. Так, пішли за відром. Чого я не міг взяти його прям зразу? Всегда в мене привичка кудись бігати бігом. Всегда щось забуваю, коли строю. Так. А раніше я не увлікався строїти дом. А раніше я увлікався строїти ці деревні, всякі там своє. Я дуже любив строїти деревні. Так, що ж нам тут треба? Зачем я прийшов? За відром. Вроде бы. Да, вроде бы за відром. А відро у нас знаходиться, значить, тут, тут. Да, тут ще ножниці візьмемо, обстрижемо овець. Це так, скажем, треба ще, напевно, ми на наступній серії будемо охотитися на мобів. Нам треба просто морковка. Бо я вже хочу швидше закінчити з цими фермами, бо то, що я прям розриваюся. Взриваюся атомною бомбою. Ху-ху-ху. Я в шахту не ходжу, а в мене є. Да, я в шахту ходив аж дуже давно, помню. Не помню даже коли. І последнім временем я вже не так часто випускаю серії, як з самого початку, коли я создав канал. Да, там просто в мене діла є такі собі. Да, діла такі. Там, не знаю. То в Ютубі там сижу, передивляюся свої відео, дивлюся, які в мене там помилки є, чи ще щось там, то ще щось. Ну, коротше, думаю, хто летсплейщик, то думаю, сам і знає, як це. Так от, ми йдемо за водою. Бац, все взяли. Пішли, пішли, пішли. Кстати, я вам хочу сказати, буде конкурс. Ну, насчет чого я вам не скажу. Ой, <laughs> извиняюсь, мой телефон упав. Це, конечно, извиняйте, пластилін. Мене вже трохи не тримає. Так, все. Вроде бы тримається. Так, пішли далі. Сподіваюсь, він вже не впаде. Так, хорошо. Просто даже не хорошо, а отлично. Кстати, я включив мій екран на повну яркость, щоб вам було хорошо видно, бо того, що в мене, знаєте, камера, блин, така тупа.
Так, хочу нового обновлення, я так хочу ендерменів, я вам просто кажу, я так хочу ендерменів, що прямо ж не можу. Все? О, класно. Так, давайте, давайте бігом закінчимо цю серію. Давайте, давайте, давайте. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Бах, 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 бах. Так, так, так. Так, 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 так. Быстренько, быстренько, быстренько. Так, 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 так. Все. Посадили. І тоді все, ми закінчили строїти нашу ферму. Так, так. Моє улюблене дельце. Тоже одне з найулюбленіших. Так, і так, тут все. И всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto. И всем пока-пока. До новых встреч.